Вітаю, друзі! Що ж зміниться з двадцять восьмого лютого в бронюванні людей, які не підлягають мобілізації? Довідайтесь про це за хвилину, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, з двадцять восьмого лютого Т Ц К зможуть мобілізувати заброньованих працівників підприємств, які втратять статус критичності. З огляду на те, що такі військовозобов'язані вже всі на обліку Т Ц К, е, має повне право мобілізувати таких військовозобов'язаних. Все в рамках закону, кажуть зелені гниди. А насправді що відбувається? Насправді вони а. хочуть мобілізувати людей побільше, а б. обілетити керівників підприємств, які понесуть величезні, просто величезні хабарі цим зеленим гнидьонишам для того, щоб отримати статус критичного підприємства, для того, щоб забронювати своїх працівників, для того, щоб працювати далі. Тому нічого особистого, чисте мародерство. Тільки з цієї точки зору це все і треба розглядати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.